Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
В ефірі проєкт «Рефлекторія». Ще раз вітаємо вас. Мене звати Іван Федорук, і ми обговорюємо нагальні актуальні теми нашої діяльності, нашого суспільного життя. На період дії воєнного часу комісія з соціально-медична комісія експертизи, яка досліджує сьогодні здоров'я людей на предмет визначення, чи може вона отримати статус людини з інвалідністю, також працює в специфічних умовах. Разом з тим, це управління, яке ми знаємо під абревіатурою МСЕК, влітку, влітку минулого року отримало нового керівника, і, відповідно, там відбуваються певні трансформації, відбувається оновлення, уніфікація цієї структури. Ми всі знаємо, що були певні процеси навколо цієї організації. Разом з тим, сьогодні вона претерпає певні трансформації. Яким чином сьогодні працює ця комісія, яким чином сьогодні люди можуть отримати певні сервіси, і яка, скажімо, морально-психологічна аура сьогодні а, транслюється в цій організації, нам розповість заступниця директора Департаменту охорони здоров'я і реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко. Добрий день, пані Тетяно.
Вітаю.
Ну, ми сподіваємося, людина завжди налаштована на зміни е, в позитивному сенсі.
Так.
І коли вони відбуваються, людина вкладає всю свою енергію, усі свої намагання, усі свої ідеї для того, щоб ці починання все ж таки привели до кращого.
Угу.
Ми не будемо сьогодні говорити про погане. Давайте будемо говорити про те, що робиться для того, аби було краще. І найперше хочу у вас дізнатися загальну інформацію. Давайте ми всім знову ж таки нагадаємо, що, що таке МСЕК, для чого вона існує і які послуги вона сьогодні надає.
Угу.
Це, у нас це називається Центр медико-соціальної експертизи.
Соціальної експертизи, так.
Так.
Це дійсно такий орган, така структура, яка працює вже багато десятків років. І, на жаль, вона була завжди найбільш закрита, найменше інформації про її роботу, про алгоритм, про умови роботи. Було найменше інформації, навіть не просто серед пересічених громадян, а навіть в нашій медичній е, спільноті. Е, певні останніх, ну, років вже сім е, питання про реформування охорони, про реформування цієї структури в як органу, як структури охорони здоров'я, вона піднімається.
Угу.
Це розпочалось ще з п'ятнадцятого року, потім Уляна Супрун, міністр охорони здоров'я, почала зі своєю командою активно піднімати питання. Ми м- бачимо, ми всі бачимо, що ця структура потребує змін.
Е, але про це, до речі, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, він наголошував і нам на нарадах, і в мережі загальній він говорив про те, що ми вже підійшли до формування нової організації отаких послуг, які вона надає, ця структура.
Угу.
Але ми розуміємо, що цей процес не швидкий, не легкий. Оскільки послуги, які надає ця структура, вони досить таки соціально значущі. Вперше, це, перше, це призначення інвалідності або продовження інвалідності. Це важливо і це найбільш конфліктна, конфліктне питання. Воно вимагає, з нашого погляду, абсолютної прозорості, повного інформування пацієнтів про вимоги, про те, коли показана група, коли не показана група, максимальне спілкування з пацієнтом.
Чи можемо ми говорити, я перепрошую, Тетяна Вікторівна, чи можемо ми говорити про те, щоб, ну от я зараз, слухаючи вас, пригадав таку абсурдну ситуацію, ну це на рівні анекдоту було, так трошки відволічимось, що людина, вибачте, без кінцівки має там кожні три чи чотири роки підтверджувати те, що в неї, вибачте, не з'явилася, не виросла вона знову.
Так. Угу. Так. Угу. Так. Немає. Так, так.
Тобто, ну це абсурдні речі.
Це абсурдні, але я вам хочу сказати, частина документів, по яким працює досі МСЕК, вони ще часів...
Глибокої радянщини, напевно, так?
Так, так. І, на жаль, от, коли ми починаємо розбиратися з скаргами, або от як друга функція МСЕКа – це встановлення відсотку втрати непрацездатності, коли ще немає інвалідності, але вже є праця обмежена працездатна.
Угу. Людина обмежена працездатна, так.
І воно враховується в відсотках. І от зараз вже є е, методичка, яка, тобто це метод рекомендацій науково-дослідного інституту нашого провідного, воно в Дніпро, в Дніпрі знаходиться, які е, прописано більш-менш чітко. Але по багатьом питанням, от я сама з цим стикнулася, ми з фахівцями останній рік просто глибоко в це занурились, вивчаємо їх документи, щоб коли люди жаліються, що дадена чи призначена, чи не призначена група інвалідності, щоб розуміти, де правда.
Угу.
Ем, частина документів написана, знаєте, так, що можна з різних боків.
З різних боків повернути в, в різні боки.
По-різному, так. І тому ми зараз ставимо питання під науково-дослідними установами, де працюють науковці, фахівці, про відпрацювання чітких критеріїв. І, в принципі, такі критерії є, як міжнародна така є Е, не категорія, е, тобто є система, е, міжнародна система е, оцінки обмеження функціонування.
Категорія.
І от так, так, де критерії в відсотках, і оце, цю ем, класифікацію ми впроваджуємо, вона впроваджується в роботі не тільки МСЕКа, а сімейних лікарів, оскільки документи на МСЕК готують сімейні лікарі.
Ну, певні критерії визначені, так? Угу. Угу. Угу.
Це їх завдання.
Тобто лікар сімейний оглядає, визначає і дає направлення на МСЕК, а людина вже йде на цю експертизу і там вже визначає.
На МСЕК. Ні, трошки складніше.
Ага, будь ласка, проясніть, проясніть ситуацію.
Е, значить, сімейний лікар має, е, безумовно оглянути, оцінити стан здоров'я пацієнта і далі визначитись, е, які вузькі фахівці мають обстежити.
Так.
Чи потрібно стаціонарне лікування, чи не потрібно. При деяких патологіях є вимоги реабілітації пройти, там, якщо, от, припустимо, травматологічна травма, чотири місяці лікарняний листок, і далі, тобто тут грають мову, є такі вимоги про реабілітацію стаціонарну, чи є позитивний ефект, чи немає.
Угу. А, тобто можна вилікуватись і тоді не призначається інвалідність?
Так, безумовно, так.
Угу.
Е, Крім того, сімейний лікар дає направлення електронні формує до всіх вузьких фахівців і на ті обстеження, які потрібно зібрати. Тому що для подання на МСЕК є визначений перелік документів і оформляється так званий посильний лист, і там є визначені форми. І оце все правильно має бути оформлено. І не в руки пацієнта, а лікарська консультативна комісія закладу, де працює цей сімейний лікар, то сімейний лікар подає на свою ел ка ка, так звану.
Угу.
Там приймається рішення, голова ел ка ка підписує посильний лист, і він відправляється на МСЕК поштою, наручем.
Минуючи е, самого пацієнта, виходить так.
Так, так.
А...
Тому просто от я хочу наголосити на цьому, пацієнти мають знати, що немає умови, що йому дають в руки і їжджай там в інший район.
Угу.
Ні. ел ка ка має самонаправити. Більш того, є вимоги, коли вперше пацієнт іде на МСЕК, і він не може прибути на МСЕК, от не може фізично бути. Е, представляє документи безпосередньо голова лікарсько-консультативної комісії, тобто голова ел ка ка з цими документами може прийти, тобто він відправляє документи, але якщо потрібно, він може прийти на МСЕК і представити цього пацієнта заочно.
Угу. Тобто це така, ну, ну для мене це нова форма, для мене це новина.
Так, так.
Такого раніше не було.
Е, не було, але я вам хочу сказати, з початком війни в нас є дві постанови Кабінету міністрів, березнем місяцем вони видані, в яких чітко прописано, що якщо особа, яка хоче встановити інвалідність, не може прибути на огляд МСЕК, е, для оформлення, їй е, рішенням МСЕК виноситься заочно.
Угу.
І вимоги, безумовно, е, у нас, будемо відверті, спокійна область. І тому тут дійсно п'ятдесят відсотків пацієнтів мають бути з'явитись на МСЕК особисто, тому що є дуже спорні питання, є дуже такі питання конфліктні, тому тут е, е, мають оглянути фахівці цього пацієнта.
Особисто. Угу.
Але половина або, ну, більше, менше, але половина пацієнтів не має необхідності з'являтися на МСЕК. Законом це, ну, постановою Кабінету міністрів це прописано, що якщо не може з'явитись в силу е, о, певних об'єктивних або причин, або по стану здоров'я, МСЕК виносить заочно, і вона направляє обратно на ел ка ка і пацієнту рішення МСЕК. От і все.
Оце те, що ви зараз сказали, ну для мене це трошки такий, знаєте, е, ну, приємний шок, е, тому що дійсно це ми, ми доводимо, що ми здатні запроваджувати новітні сервіси.
Так.
Як колись свого часу, Тетяна Вікторівна, не, не, не дасте мені збрехати, років з п'ятнадцять тому була полеміка щодо того, як працюватимуть наші прозорі офіси, наші ЦНАПи і таке інше.
Так. Так.
Сьогодні, слава Богу, вони працюють прекрасно.
Так.
І ось ця електронна система, система цифровізації, яка сьогодні активно запроваджується, вона, по-перше, це вона надає більше зручності, вона підвищує компетентність і вона, що не менш важливо, дозволяє уникнути, на жаль, ну, такого прикрого елементу, елементу корупційної складової.
Да. Так, так.
От про це, будь ласка, тому що ми знаємо, чого там кажуть гріха таїти, що за МСЕК з колишніх часів були різні е, історичні шлейфи, так би мовити, не зовсім позитивного характеру.
Угу. Так. Угу. Так.
Що сьогодні нове керівництво впроваджує для того, аби взагалі нівелювати цю складову, аби діяльність була прозорою, відвертою і, як ви кажете, працювала як сервіс, як сервісна служба для пацієнта.
Угу. Так. Е, ну, перше, ми е, завжди відкриті департамент, і е, це починає із Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Ми відкриті до, в, і вислуховуємо, опрацьовуємо всі скарги, всі е, проблемні питання, які висловлюють пацієнти. Чому ми кажемо за відкритість, що пацієнт має знати свої права? Є права, які е, іноді порушуються, на жаль, навіть в тому, що пацієнт не інформований. Припустимо, що якщо йому е, перша інстанція, тобто перше рішення МСЕК йому відмовляють, протягом місяця він пише заяву на голову МСЕК, що він не погоджується з цим рішенням і просить переогляду. І тоді переогляд ідеться однією з обласних комісій МСЕК.
Угу.
Тобто, но термін місяць. І пацієнту про це не завжди говорять. Якщо пацієнт не погоджується, так, так, це так.
А це важлива умова, до речі. Це на захист прав споживача, ну, пацієнта в даному випадку.
Е, крім того, е, ми, е, пацієнт має право е, звернутися до комісії або звернутися до центрального органу, це е, МСЕК обласного національного рівня, тобто через міністерство або через департамент. Пацієнта можна направити на консультацію в певні визначені заклади. От в нас це наш Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності. У нас в народі в Вінниці це називають інститут інвалідів, да, реабілітація інвалідів, це на Хмельницького шосе.
Угу. На Хмельницькому шосе, так.
Так, тобто це, розумієте, і є такий же заклад в місті Дніпро, це центральний орган. Тобто, розумієте, пацієнт має право почути думку різних інстанцій. Але коли виникає, ну і останній момент – це оскаржити в суді, безумовно, навіть після наукового рішення Українського державного науково-дослідного інституту, після рішення Міністерства охорони здоров'я може подати в суд, і там суд ставить крапку. Але є так звана парамедична складова, корупційна складова. І тут на, на сьогодні дуже активно працює гаряча лінія. Я е, покажу нашим, да, нашим е, глядачам і слухачам.
Да, будь ласка, ви можете продемонструвати. Тут трошечки розверніть, так, щоб було.
Значить, так. Угу.
Давайте, може, я отак покажу.
Так. О, так.
Да.
Тобто, якщо е, вимагають гроші від е, вас при проходженні МСЕК, в кожному від...
Угу.
в кожному комісії, на в кожній комісії, куди пацієнт заходить, на дверях, ми це перевірили, ми це е, проконтролювали, е, висить ось такий, е, такий плакат.
І є ку ар-код, що можна, так.
ку ар-код ви можете зразу ж з мобільного просканувати його, або на, за номером нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять і повідомляєте. Це м, кол-центр МОЗа. Це ваше повідомлення одразу йде в електронну систему, до якої має доступ визначені особи в міністерстві, і визначені три особи у нас в департаменті. Ми ці звернення одразу е, бачимо.
Опрацьовувати, одразу приймайте, одразу опрацьовуйте.
Так. І ми зразу... Так. Але я вам хочу сказати, що е, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко чітко заявив всім керівникам МСЕКів, що якщо йде питання е, е, корупційного вимагання коштів, ці скарги одразу йдуть і в правоохоронні органи одночасно. Тому е, це питання, ви знаєте, воно саме болюче. Я вважаю, що, ну, ми всі вважаємо, що особливо зараз, під час війни, коли ми боремось за нашу волю, за нашу незалежність, моральний аспект, він дуже негативно впливає, і я вважаю, що кожну таку скаргу треба розглянути, не треба мовчати, якщо є вимагання грошей за проходженням МСЕК.
Я розумію, це моральний, моральний аспект дуже важкий.
Ви спілкуєтесь з колективом сьогодні, ви знаєте колектив, наскільки він налаштований на такі зміни, тому що це е, ґрунтовні зміни як внутрішнього порядку, так і професійного гатунку.
Так. Да.
Наскільки люди самі налаштовані на те, щоб перетворити, е, трансформувати цю службу саме е, в сервісну, саме для пацієнта, саме для того, щоб була прозора, чиста, відверта діяльність і щоб дійсно, а от як ми сказали з вами щойно про цей моральний, такий етичний аспект, щоб він був на, на рівні, на висоті.
Угу. Угу. Так. Да. Ви знаєте, цей процес відбувається вже протягом року. Вже близько року прийшов новий керівник, але це не новий керівник, вона працювала, вона зараз виконуюча обов'язки керівника МСЕК, обласного МСЕК, це Юлія Даніленко, вона працювала головою МСЕК, одної з комісії МСЕК.
Угу.
По налаштуванню керівника, по налаштуванню основної, якби, частини колективу, вони готові до спілкування, до відкритості. Їх, вони зробили вже певні кроки, <laughs> ви знаєте, навіть такі елементарні, як створили там свою сторінку в Інстаграмі, Фейсбуці, до речі.
Вже відкритість.
Так, вже є сторінка, де вони знайомлять, по-перше, всі свої дані, телефони, хто керує і де знаходяться комісії. Є сайт МСЕКа, він дуже простий, набираємо англійською вінмсе, S як долар, крапка вн крапка юа.
Угу.
І там є також вся інформація. До речі, на сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі також є телефони, телефон гарячої лінії МСЕКа, його сайт. Туди можуть пацієнти писати свої претензії, свої незадоволення, ну, або побажання, е, да, і подяки.
Або будемо сподіватися і подяки, да. Так.
Ми вже в департаменті неодноразово збирались з головами МСЕК, тому що у нас сімнадцять комісій, вони знаходяться в різних районах. Ми започаткували, запропонували керівництву МСЕК, вони погодились і започаткували це, щоб відкрита інформація. Ви знаєте, оцей куточок споживача, не мілкими буквами десь наверху, де ніхто не бачить. А от, припустимо, такі про з ку ар-кодом міністерства і кол-центром, воно має бути в доступному місці для пацієнта. Припустимо, графіки роботи, графік, запровадили зараз чіткий графік виїздів. Тобто, коли в район виїжджає комісія МСЕК, що не в кожному районі є ж міжрайонні МСЕКи.
Ну так. Угу.
От, припустимо, Козятинський МСЕК в Хмільник виїжджає що, щочетверга. Тобто люди мають знати, що щочетверга це комісія, і він має прийти особисто, якщо хоче, або якщо потрібно. Крім того, телефони самих комісій, це важливо. Не всі люди можуть зайти в інтернет <laughs> або да, в соцмережі.
Ну так.
Тобто ось така відкритість, вона повинна бути, і вона зараз запроваджується. Безумовно, це дещо незручно для роботи, тому що збільшилась кількість скарг. Але ми обговорювали з керівником МСЕК, і ми розуміємо, що кількість скарг зараз збільшилась, тому що люди можуть написати цю скаргу.
Або хтось мовчав і терпів, і чекав.
Так, а тепер може озвучити її.
Так.
І це правильно, і ми маємо розбиратись з кожним випадком. І е, от ті е, люди, які писали заяви в департамент, зараз отримують від нас відповіді, де е, іноді сторінка дві-три, де ми розписуємо всі положення, всі пункти, інструкції, постанов Кабміну, згідно яких приймалось рішення. Е, ви знаєте, от така відкритість, вона має дати свої позитиви для того, щоб, е, перше, щоб люди відчули, що вони там не просто пацієнт, прохачі, а що вони клієнти, що для них відносяться як до клієнтів і надають медичну послугу.
Прохачі. Прохачі. Я вам щиро дякую, пані Тетяно, за те, що ви так достоменно, конкретно розповіли і про функціонал цієї структури, і про ті, будемо сподіватися, докорінні позитивні зміни, які сьогодні відбуваються.
Так,
Дійсно, вже настав час перетворюватись на прозору сервісну службу, яка саме для пацієнта, саме для клієнта, а не навпаки, як це було раніше.
так,
Будемо сподіватися, що так воно і буде.
так, сподіваємось.
Да, але дай Боже, щоб всі були живі, здорові і в мирній, щасливій країні.
Да. Так.
Дякую вам. З нами сьогодні була заступник директора департаменту охорони здоров'я і реабілітації Тетяна Бондаренко.
Дякую.
Ми говорили про ті нововведення і трансформації, які сьогодні відбуваються в Центрі медико-соціальної експертизи. Ми дуже хочемо, щоб людей, які звертаються туди, було якомога менше, тому що це все ж таки здоров'я, якість нашого здоров'я, але разом з тим будемо сподіватися, що ця служба трансформується в унікальну сучасну сервісну, сервісний проект, який буде користуватися попитом і буде тільки надавати позитиву, тільки позитивних емоцій для тих, хто скористався послугами нашого МСЕК. Але разом з тим, бережіть себе, бувайте всі здорові, вірте в перемогу, вірте в наші Збройні сили і підтримуємо кожен на своєму робочому місці задля перемоги, задля того світлого дня. Хай щастить, на все добре.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.